Ну, єдине, інших способів просто немає. Тому що якщо ви граєте роль, то всі відчувають цю фальш, і чоловіки також відчувають фальш. От Андрій попробував бути не собою, і, і от все, і от все. Хотів поучитися флірту, да. А якщо ви будете з собою, то чоловіки відчувають оцю вашу автентичність, і це дуже магнетично, да? Як знищити оцей страх? Потрібно зрозуміти, що бути собою – це не небезпечно. Небезпечно все ж таки не бути собою, небезпечно грати чужі ролі. Тому що е, в такому випадку ви живете не своє життя, якщо ви граєте ролі. Да? Більш того, ще, що ще е, небезпечно, що ви будете жити не з своїм чоловіком, і ви будете нещасливі. Обов'язково. Це така практика для вас. Будьте собою, просто будьте собою. Не потрібно вибачатися, не потрібно грати, да? І правильний чоловік вас побачить. Ну, побачить. А неправильний піде нахуй, як Андрюша. Все. І як Серж пішли сьогодні. Два, два імпотента сьогодні госпожа виловила і знищила. Да? Неправильний піде, і це добре. Отже, і що хочу вам сказати в підсумку. А, ось що важливо, да? Всі ці страхи, ви їх придумали. Вони не справжні. Вони їбана порча. Да? І сьогодні я огласила і вийняла з вас цю порчу, оці всі десять страхів. І тепер ви можете бути вільними. Я вам сказала, як їх е, розробляти. І от тепер ви знаєте, що чоловік не зчитує вас. Він відчуває вашу енергію. Що ініціатива – це не нав'язливість. Що зовнішність – це десять відсотків, енергія дев'яносто відсотків.